Вітаю вас на своєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп для стрільців на червень 2025 року. Загальні тенденції місяця, робота, фінанси, сфера здоров'я, особисте життя. Хочу сказати, що на каналі серія вийшла молитов дуже сильних, снів Богородиці українською мовою. Я буду продовжувати їх публікувати. Вони нейтралізують весь негатив у вашому житті, тому слухайте, моліться, читайте. Гаразд. Отже, загальні тенденції місяця для стрільців. Ну, тут у вас якісь розмови не дуже приємні. Розмови про якісь, що якісь втрати у вас були. Ви цим турбуєтеся, плітки якісь, можливо, ходять про те, що ви щось втратили, у вас щось вкрали, забрали. Ну, ви зможете це не дуже чесним шляхом повернути в цьому місці, але цілком можете хитрістю якоюсь такою, знаєте, нестандартною дорогою. Підлабузництвом, можливо, якимось. Ну, це не найкращий шлях, але так говорять карти. Що повернути втрачене вам вийде от такою дорогою, нестандартною. Далі давайте глянемо, дорогі стрільці, що у вас у роботі в червні буде. Значить, дивіться, можу зразу сказати, що місяць у вас буде прибутковий, бо нападали бубни. Хоч ми ще на гроші не розкладали, але бубни. Тобто робота у вас хороша, престижна, <clears throat> прибуткова. Шанс якийсь на роботі відкриється. І ви ним цілком скористаєтесь отут по картах. Це може бути якесь покращення, підвищення, пропозиція. По карті місяця це зміни, яких ви не чекаєте, які ви не очікували, вони так раз і є позитивні, хороші зміни. Хто шукав роботу, неочікувано підвернеться класний шанс, відкриються шляхи. Добре, давайте дивимося, що у вас по фінансах. Хоча по цих верхніх картах і так уже видно, що в фінансах все буде добре. Ну, передивимося. О, дивіться, карта персня, туз. Туз хрестовий, тобто кар'єрне зростання. Дивіться, мости і якір, клас. Тут були фінансові карти, і тут, дивіться, це фінансове зростання, премія, матеріальна нагорода. От ви наведете ділові мости на своїй тій роботі, навіть якщо вона нова, ви шукали. І це все у вас стане на якір. Оце все хороше, що ви заробите, отак воно у вас і стане. Буде на постійній основі, червнем не обмежиться. Одним словом, те, що тут у вас якась ситуація, що ви втратили, ви дуже класно її вирішите. Дуже класно, хитро щось вимудруєте. І у вас все піде як по маслу. Давайте ще подивимося ваше здоров'я. На що звернути увагу в червні, дорогі стрільці.
Хороші карти випали. Ну, щось ви про здоров'я говорите. Говорите в колективі своєму, але от ви як той сад зелений, яскравий, зростаєте, все добре. Ну, ще оця карта пташок може вказувати на якісь питання з горловою чакрою пов'язане, з мовою, так? Тобто горло, зв'язки, от в такому плані щось. Можливо, там от таке. На це зверніть увагу. Але тут все. Вежа, це не та вежа, що в Таро, це вежа так фундаментальна. Це знак фундаментальності. Все у вас по здоров'ю стабільно. От так, як є, так і є. Плавно. Зростаєте собі і все гаразд. Ось. Хто лікується, ну, кажу, якесь зростання буде. Це хто лікується, треба в лікарню звертатися. Це карта також державної, ну, установи. Там ваші питання вирішаться, от як консиліум якийсь буде збиратись. Багато в колективі людей, бо карта саду ще говорить про колектив людей. Це для тих, хто лікується. Далі, особисте життя, дорогі стрільці. Ну, тут у вас, о, дивіться, не обманюю, на дні випала, бачите, дамочка. Притом вони дивляться один на одного. Значить, у вас відбудеться, по-перше, щось неочікувано. Переїзд, переліт, знайомство, зустріч, неочікувано, прям так раз, те, що ви не чекали, і ви будете в парі. Якщо ви сімейна пара, ну то у вас просто все добре, але в сімейної пари тут якийсь перед тим можливий чи різкість, чи конфлікт, ну от якась щось така пікантність. Пікантність. Далі, хто шукає любов, неочікувано знайде. Ну і ви будете парою. Теж червнем не обмежиться, буде надовго. Це все. Все буде гаразд. Ось, тобто, дорогі стрільці, у вас дуже хороший місяць. Дуже хороший місяць червень. Все вдасться, все вийде. Моліться, старайтеся, звертайтеся. А я рада для вас працювати, ваша берегиня. Па-па.